Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української літератури. На минулому уроці ви отримали завдання познайомитись із життєвим і творчим шляхом Павла Тичини, а саме переглянути першу і другу сторінку електронного підручника, який я для вас підготувала. Я думаю, що ви з успіхом справилися з цим домашнім завданням, і сьогодні з вами ми розпочнемо вивчення творчості Павла Тичини, а саме його поезій. Поезій про рідну Україну, поезій про красу природи, поезій про красу рідного краю, які нас чарують своєю милозвучністю. Отож, діти, я вам запропоную прослухати декілька аудіовіршів Павла Григоровича Тичини, і ви отримаєте завдання прочитати його поезії. Отож, сьогодні ми з вами будемо працювати в такому форматі. Я запрошую вас до участі у обговоренні цих творів, до підготовки до гарного виконання домашнього завдання. На уроці будьте уважними, зібраними, і у нас з вами все вийде.
Отож сьогодні ми розглянемо такі поезії Павла Тичини, як «Гаї шумлять», «Блакить мою душу обвіяла» та «Не бував ти у наших краях». Ах, скільки радості, коли ти любиш землю, коли гармонії шукаєш у житті, писав Павло Тичина. А й справді, скільки поезій написано ним саме про любов до рідної землі. Давайте разом із вами повторимо деякі біографічні дані про Павла Тичину. Павло Григорович Тичина народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року у селі Піски Козелецького повіту Чернігівської губернії.
Походить він зі старовинного козацького роду. Його пращур, за родинним переказом, був полковником у самого Богдана Хмельницького. Батько майбутнього поета Григорій Тимофійович Тичина був сільським дяком, вчителем школи грамоти. Мати Марія Василівна Тичина знала багато казок, дуже гарно співала. Змалку Павло виявив хист до музики, малювання, а також віршування. А тепер я пропоную прослухати вам одну із його поезій.
Павло Тичина. Гаї шумлять. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика.
А дома на самостійне опрацювання вам потрібно буде виразно прочитати вірш "Гаї шумлять". Я нижче під відео продублюю вам це зображення. А тепер давайте разом визначимося, яка ж тема цієї поезії. Це гармонійне поєднання людських почуттів і краси природи, заклик до творення добра і краси. Основна думка цього твору, що кожна людина відчуває природний світ своєрідно. А й справді, кожен з нас бачить природу навколо себе по-своєму, індивідуально. І кожен з нас може іноді побачити те, чого не бачать інші. Мені було б дуже приємно, якби ви сьогодні попрацювали у творчій лабораторії учня і підготували малюнок за змістом поезії "Гаї шумлять", додаючи власні спостереження про гай, про ліс, як ви сприймаєте кольорову палітру, як вбачається вам все у вірші.
А подивіться, як гарно підібрані ілюстрації до кожного із рядків Павла Тичини. Отож прочитаємо його поезію «Блакить мою душу обвіяла». Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася крутості трав, добрий день я світу сказав. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Зверніть увагу на ці майстерні порівняння. Струмочок порівнюється з стрічечкою, а метелик із свічечкою. І знову ж таки ми бачимо навколо себе красу природи, яку змальовує Павло Григорович Тичина. А ось іще одна із поезій, яка оспівує саме рідний край, де народився. Поезія має назву «Не бував ти у наших краях». І я пропоную вам зараз її прослухати.
Не бував ти у наших краях. Там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба ж ти, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях? Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні й нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах. Не бував ти у наших краях.
У цій поезії Павло Тичина зображає свій рідний край, людей праці, чарівну природу. Він уславлює синівську любов свою до рідної землі, де народився і виріс. Основна думка цієї поезії, що для кожної людини свій край наймиліший, незабутній і найбільш привабливий. Я пропоную вам прочитати цю поезію також. Зображення я продублюю під цим відео, і ви вдома на домашнє завдання навчитеся її виразно читати.
Сьогодні ми з вами ознайомилися лише з декількома поезіями Павла Тичини, а взагалі у літературному добро... його доробку є чудові вірші, адресовані дітям. Я думаю, майже кожен із вас пам'ятає такий вірш із дитинства. А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі і все отак зозулі. Ку-ку, ку-ку. Я думаю, що поезія Павла Тичини обов'язково залишить у ваших душах, у ваших серцях добрий слід. Отож, діти, наш урок підходить до завершення. Я пропоную вам виразно навчитися читати ті поезії, які вам були запропоновані. Я бажаю вам успіху. До нових зустрічей!